Я задовбалась думати про те, що скажуть інші. Навіщо, бляха? Ти мені скажи, ми одягаємо ціпки і вішаємо бірки на власне тіло, власні судження і думки. Я задовбалась думати про вік і його принади. Інстинкти стада грають всім відомі ноти. А що, як, бляха, я цьому не рада? Якого-небудь я не хочу чоловіка, лиш би була не треба та робота. Я задовбалась виправдовуватись, мовчати. Ті запитання, наче голки в тілі. Не перша точно я така і не остання, хто не зумів очікування втілить. Я задовбалась. Геть усе. Пішло. Не маю права думати за інших. І яким би болісним не був той перший крок, я знаю, другий буде набагато легшим.